Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, читаючи другу главу першого послання святого апостола Павла до Коринтян, ми бачимо, що Павло наголошує і нагадує коринтянам про ту простоту, з якою він звіщав їм святе Євангеліє, говорячи: «А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з вишуканими словами або мудрістю. Бо я вважав за правильне нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого». Щоб зрозуміти ці слова апостола, ми маємо пригадати, що Коринф – це древнє грецьке місто, один з осередків еллінської культури та філософських традицій. Тому для коринтян не було чимось дивним чи надзвичайним чути блискучі мудрі промови тогочасних філософів та вчителів, досконалих в ораторському мистецтві. Та й зрештою ми пам'ятаємо з діянь святих апостолів, що Павло, перебуваючи в рідному Тарсі, теж здобув добру грецьку освіту. І закону Божого він навчався в Єрусалимі, в найкращого вчителя Гамаліїла. І тут Павло каже, що вважає за правильне між братами-коринтянами нічого не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Таким чином, відмовляючись від якоїсь глибокої філософської риторики, чи навіть демонстрації знамень і чудес, яких вимагали юдеї. Про це ми читаємо в першій главі цього послання. Отже, Павло не хоче знати нічого, крім Христового розп'яття, крім Його смерті, крім того найголовнішого, що Він здійснив, Його жертви заради нас. І нам, сучасним християнам, варто визначити для себе, що є головне в християнстві. Чи це християнські обряди, сформовані протягом 2 тисячоліть, чи молитовні правила і устави, чи життя і науки святих отців церкви, а чи, можливо, архітектура храмів чи іконописне мистецтво? Апостол Павло дає нам однозначну відповідь. Тільки Христос, до того ж розп'ятий, принижений, осміяний, підданий смерті і ганьбі, але своїм воскресінням подавши й нам, тим, хто увірував в Нього, хто стали Його дітьми, надію на життя вічне у Ньому, нашому Господі Христі Ісусі. Продовжуючи викладати свої думки, апостол Павло пише: «І я в вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні». Ми можемо задатися питанням, як же так? Павло, який пізнав Христа, осінений Духом Святим, і він мав страх, боявся чогось.
Возлюблені во Христі, ми повинні пам'ятати, що Христос вибрав собі учнів серед простих людей, кожен з яких мав свій характер, свої недоліки і немочі, щоб на них, на їхньому прикладі збудувати свою церкву. І тут згадуються мені слова Христа до Павла, про які він пише в другому посланні до Коринтян. «Бо сила моя здійснюється в немочі». Отже, маємо мати розуміння, що Павло хоч і апостол, але передусім людина. І страх Павла – це не якась його вина, а неміч, слабкість людської природи. Але треба віддати належну похвалу його волі, бо навіть попри страх ран і смерті Павло не вчиняв нічого негідного, а продовжував звіщати Христове Євангеліє. Павло далі пише слова: «І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій». Тут Павло знову протиставляє зовнішню людську мудрість філософів, красу побудови мови проповіді, в якій міститься лише свята істина. Отже, апостол Павло ще раз наголошує, що хоче, щоб віра коринтян була не через людську мудрість і красномовство, а лише через Божу силу. Амінь. Слава Ісусу Христу!